Отже, діти, таким чином ми з вами дійшли висновку, що найточнішим методом обчислення. Увага! По всій території України оголошено повітряну тривогу. Пам'ятайте про правила безпечної поведінки. Прямуйте до найближчого укриття і перебувайте там, поки тривога не мине. За відсутності укриття поблизу вас, оберіть найбезпечніше місце у вашому будинку, відійдіть подалі від вікон, пам'ятайте про правило двох стін. Візьміть із собою свою улюблену іграшку, вона допоможе вам заспокоїтись. Не забудьте про тривожну валізку, вона має бути підготована заздалегідь і містити в собі лише найнеобхідніше. Не хвилюйтеся, виконайте вправи на відновлення дихання. Якщо ви чуєте гучні вибухи поблизу, опустіться якомога ближче до підлоги, тримайтеся стіни. Покиньте укриття або інше місце безпеки лише після сигналу «Відбій повітряної тривоги». Не нехтуйте тривогами, будьте відповідальними до власної безпеки.